Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Осінь щедра на смаки, і сьогодні я покажу, як приготувати їх у кожному шматочку страви. Готуємо голубці з гарбузом, фаршем і рисом. Ніжні, ароматні і дуже ситні. Ця страва зігріє навіть найпохмурніший день. Це неймовірне поєднання смаків. Прості інгредієнти, але результат точно вас здивує. Спочатку нам потрібно зварити капусту. Для того беремо велику каструлю, вливаємо воду, всипаємо столову ложку солі і півтори столових ложки оцту. Воду доводимо до кипіння. Дві невеликі голівки капусти позбавляємо їх від качанів. Вода закипіла, вкладаємо голівку капусти отвором донизу і варимо пару хвилин. Після чого перевертаємо і стільки ж проварюємо з іншого боку. Настав час роздівати капустину за допомогою виделок. Знімаємо листочки та викладаємо на тацу. Будьте обережні, не переваріть капусти. Листочки мають бути трохи м'якими, але не занадто. Таким чином роздіваємо обидві головки капусти. Для приготування нам потрібно взяти п'ятсот п'ятдесят грамів курячого м'яса. Його треба нарізати на дрібні шматочки, дві цибулини нарізати кубиками, дві морквини натерти на крупній терці, двісті грамів рису, шістсот грамів гарбуза, дві голівки капусти, сіль, перець до смаку. Цибулю нарізаємо кубиками. Висипаємо у миску. двісті грамів рису заливаємо укропом і залишаємо, щоб рис набухав. А зараз будемо робити засмажку. Включаємо газ. Вливаємо дві столових ложки олії. Нагріваємо пательню і всипаємо дві цибулини, нарізані кубиками. Мішаємо і смажимо цибулю до м'якості. Коли цибуля стала м'якою, всипаємо дві морквини, натерті на крупній терці. Мішаємо і смажимо, щоб морква стала м'якою. Морква стала м'якою. Солим, перчим до смаку. Мішаємо. Засмажка готова, відставляємо в сторону. Беремо гарбуз, розрізаємо його Одну половинку відставляємо в сторону, а з другою працюємо. Очищаємо шкірку. Можна це робити ножем або овочечисткою. Гарбуз розрізаємо на чотири шматочки. Гарбуз натираємо на дрібній терці. До нього додаємо п'ятсот п'ятдесят грамів курячого м'яса, нарізаного кубиками. Всипаємо рис і половину засмажки. Другу половину засмажки залишаємо для заливки на голубці. Додаємо одну чайну ложку з горбочком солі, перчим до смаку, чайну ложку сушеного чеснику. Все ретельно перемішуємо. Додаємо зелень, кріпцю та петрушки. Все ретельно перемішуємо і начинка до голубців готова. А зараз беремо один листок капустини, зрізаємо з нього тверду частину, кладемо на нього столову ложку начинки та скручуємо його в трубочку. Далі з боків за допомогою пальця загинаємо края всередину. Бачите, голубчик вийшов дуже акуратний та симпатичний. Так само робимо з усіма голубцями, доки не закінчиться начинка та капустяні листки. Якщо їх закручувати таким чином, вони добре держать фарш і не розварюються. Покажу другий спосіб закручування. Беремо велику капустину, розриваємо її навпіл зверху донизу. Так капустина гарно розірветься. На одну половину капустини накладаємо столову ложку начинки і закручуємо в кульочок. Зверху все занурюємо пальцем всередину. І такий у нас гарний ошатний голубчик получився. Так само робимо з другою половиною капусти. Вкладаємо столову ложку начинки, скручуємо капустину в кульочок, занурюємо все зверху всередину. Я вам показала, як двома способами можна закрутити гарно голубці. І так закручуємо всі голубці. У нас вийшло вісімдесят дев'ять голубців. Закрутила я їх двома способами – кульочок і трубочкою. Старалася їх робити маленькими. Ви тільки подивіться, які вони гарні, хоч картинку малюй. Дно п'ятилітрової каструлі застеляємо листям з капусти. Викладаємо у каструлю голубці один біля одного, один шар, Викладаємо другий шар. Викладаємо третій шар. І так викладаємо всі голубці до самого верху. Колись ці голубці з гарбуза навчила мене готувати моя матуся. А ще вона готувала з гарбуза пісні голубці. Замість м'яса брала замочені сушені гриби або свіжі гриби, відварені або підсмажені. Будемо готувати засмажку до голубців. До засмажки, що ми залишили, додаємо столову ложку томатної пасти, двісті мілілітрів сметани, солим перчим до смаку. Вливаємо сто мілілітрів води. Все перемішуємо, доводимо до кипіння. І засмажка готова. Заливаємо нею голубці. Розрівнюємо все. А зараз будемо робити заливку. У пів літри води вложуємо столову ложку томатної пасти, чайну ложку солі і гарно збовтаємо її. Заливкою заливаємо голубці. Каструлею треба потрясти, щоб заливка просочилась між голубцями. Накриваємо голубці листям з капусти. Накриваємо кришкою і ставимо на газ. Доводимо до кипіння. Коли голубці закипіли, варимо їх при закритій кришці сорок хвилин. Пройшов вказаний час, голубці готові. За допомогою виделка хочу показати вам, що голубці готові і гарно держаться купки. А які аромати у мене в квартирі витають! Викладаємо голубці з гарбуза у миску. Таким самим способом можна приготувати і у духовці. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо сорок хвилин. А зараз покажу, які голубці у розрізі. Будемо куштувати. Голубці всередині соковиті, ситні, гарно держаться купки, не розсипаються і дуже смачні. Ось такі ніжні, ароматні голубці з гарбузом. Справжнє осіннє диво. Я раджу приготувати такі смачні голубці з гарбуза найближчим часом. Ваші рідні будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал.
Поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.